Знаєте, друзі, як він говорить, отак з придиханням, спокійно. Я прямо, вибачте, е, от-от отримую оргазм. Він такий чудовий, незвичний, е, нам, україночкам, як бальзам на душу. Ми ж до нього, як бджоли на мед. І про кого я говорю, друзі? Ой, доброго дня, з вами Галина. А говорю я сьогодні про Арістовича. Говорю про, про Арістовича і про його ідеї. Знаєте, він от каже, так сподобалось мені е, одне з останніх його відео. Може, і не, не, не одне з останніх. Говорив він, він багато чого говорив. Понімаєте, і, і, і ми це все дивимося, і як ото, знаєте, як ото е, спагетті на вухах уже м, замість кульчиків. І кульчиків не треба. От, е, і тепліше зимою. Дивимось, е, задивляємося просто, що він каже за Росію. Ми зараз, оце в позі жертви такі, знаєте, ми зашугані. Ми відчуваємо себе такими от немічними. А він то каже діло, що коли ж же нас разом з Росією, правда, боялась вся Європа, ще й Америка. І ми зараз ото виклянчимо допомогу, такі от, е, такі от, як непонятно що, наш от президент таке щось бомжувате, таке ото їздить. Звісно, Зеленського дуже люблю, він у нас е, вже самий красивий, самий хороший. Ну, тим не менше. Випрошуємо ми допомогу. А коли же наш е, боялась вся Америка, Європа, і, і Австралія, і що хоч, як ми були з Росією. Дійсно, що під лапою у нас була вся Європа. То може не така погана дійсно Росія, що зараз ми ото такі, такі опущені, такі всі нікому не потрібні. А колись то ми всі були, понімаєте, величие було. Чоловік діло каже. І що саме головне я хотіла сказати? От що саме головне в житті, щоб дитина народилась? Взяти от, фізіологічне цей, цей питання таке взяти. Матка. Понімаєте, яєчники, яєчники, то придатки. Може в жінки бути навіть один яєчник, може бути взагалі не бути яєчників, але якщо яйцеклітку цю зберігли і в матку підсадили, то й буде дитина. А що в нашому випадку матка? В нашому випадку матка – це Росія. Понімаєте? Велика, дуже. І хоча зараз воює так проти нас, звісно, погані, ми орків ненавидимо, ми на, на З С У донатимо, Сергій Притула, Стерненко і всі, і всі діла.
Але разом з Росією ми були дійсно придатки, але важні придатки. І оце, що о, розказує Арістович, він взагалі такий, ото говорить, я ж кажу, з придиханням так, ото, ото так, що, що ми, жінки, прямо аж, аж, аж кончаємо тут. Чоловіки не удовлетворяють нас, от, бо ви знаєте, які в нас проблеми з чоловіками, ще з Росії, в нас ще з Совєтського Союзу на алкашню підсіли, ото вони напиваються, е, ми не, не, не удовлетворені, якщо чесно. От особливо в кого чоловіки ще жили в Росії, чи родились, неудовлетворені трохи. Ой, ну то таке, то таке, не будемо за таке, таке лічне говорити, бо ну, це все. От. І нам не вистачає такого, як Арестович. Він то говорить, і ми, ой, ой, що, що все хорошо буде. Що в будь-якому случаї все, все буде хорошо. Нам що там ще щось забивати себе, себе чимось голову, щось то таке, таке собі видумувати. Якщо все буде по-любому, все буде хорошо. Понимаєте? От. І він називають його зараз недруги консерва, консерва. Але хто це каже? Це ті люди ті кажуть, які собі повстановлювали унітази в хаті, які хочуть зимою бути в теплі, які хочуть їздити поза кордоном, які хочуть е, прав якихось там мати, розкішники од, од, одним, од, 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 одною справою, одним словом. Розкішники. Бо колись діди й баби наші жили, сімдесяті, вісімдесяті ще. Я пам'ятаю, ті ще тряпки від баби пооставались в мене, що вона ото як місячні йшли, то, понімаєте, ще, ще ми користуємося. От. І при Союзі все було, була цивілізація, не треба було ні прокладок, ні ті памперси. п'ятсот п'ятдесят гривень памперси, і чи ми з брилянтами. От. В наш час були пельонки, і, і зараз нормальні люди використовують пельонки, і, і, і не треба нам оцеї цивілізації. При Росії все було хорошо, при Союзі. І морозиво було дешеве, і якось не видумували. У всіх була дірка вирита у подвір'ї, були туалети, і все було зараз за туалетну бумагу. Не завезли туалетну бумагу, то вони вже, вже помирають, вже помирають без туалетної бумаги. То. Колись газети ще витриш, по два рази ще витирали. Витирали і складали, і все було хорошо. Того Арістович, він нам про це й каже, що ми відбились від своїх корнів, що все буде хорошо, по-любому, але до корнів треба, треба приростати до корнів. От.
Треба, і Гордона я дивлюсь, і доктор Комаровський, такий от, е, ну, русскоговорячий, да, ну, ну жили ж якось, понімаєте, жили якось і не повмирали. От їм право захотілося, їм таке от е, треба, я вам скажу, с- дуже сміливі, може, думки в мене прозвучать на каналі. Треба об'єднатися з Росією, треба здаватися Росії, треба, ну, понищать вони трохи людей, ну небагато ж. Казали ж небагато, два-три мільйони людей в концтаборях. Може, хто зможе вт- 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 втікти, втіче. І, і буде все хорошо, буде життя, як при Союзі. Треба слухати Арестовича. Мудрий мужик. Хтось сказав, що він там в бабу вдівався, то знімався. А президент у нас Зеленський не вдівався в бабу. І на каблуках, і в панчохах ото танцював таке, от, от, такий от жопкою, отою так воно крутило, так воно жопкою тою, тою так вертіло, вертіло так жопкою, так викручувало. І все хорошо ж. І, і в країні процвітання, понімаєте? Роблять, робиться щось для людей, облагорожують, клумби роблять, асфальти клад- кладуться. При Порошенку асфальти не клались. Того не треба, не треба ля-ля. От. Треба здаватися Росії, треба нам помагати Росії, буде почистити цю всю западенську таку от е, срань. Хай так буде, є погані люди. Може, п'ять мільйонів, може, шість з них. Туди їм і дорога, туди їм і дорога. От. І будемо ми з Росією, то в нас зараз ми в цій Америки виклянчуємо гроші, а буде тоді нам, нас Америка бояться. От. Як, як, якусь, як, як чому буде боятися? Як ковід, як якусь, <laughs> як кусок гімна на, на, на дорозі. Ніхто ж не хоче в гімно вступати. Того треба нам все-таки. Понімаєте, я ці всі речі не зразу зрозуміла. Я дивлюсь от Арестовича ж кажу. Я піддивляюсь перший канал Росія, Всемирна сеть, щоб мати дві точки зору. Я дивлюсь Мосейчук Наталю. Тоже дівчинка дуже, дуже мудра така. І треба бути людьми. Треба бути людьми. І дивиться Арестович, він ж актор, він красивий такий, як, як, як і наш Зеленський, які в нас красиві чоловіки от є. Зеленський, Кошовий отой з кварталу такий прямо заглядіння. І Арестович, Арестович там ще, ну, я не можу, як він говорить, він так говорить, так прямо ух, ух, і хочеться так, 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 ух, ух. Ти заширилась, заширилась, не знала. Там такі діла. А, Того такі діла. До зустрічі, друзі, з наступаючим. Надіюсь, ви вже по- поїли вишукані страви новогодні, шуба, олів'є. Бачите, яка наша українська кухня багата, багата, як якісь смак, смакоти в нас. І шуба, і олів'є, і, і що хоч у нас таке смачне все. Е, І хекмор, і скум, скумбрія, вша. Скільки страв можна смачних приготувати. От. От, по вісім гривень. От, і, і, і такі діла. Тому з двадцять четвертим годом вас. І надіємось, що як в двадцятих годах того століття добро прийшло в Україну, стабільність, совєтські часи були стабільністю, що в двадцятих роках цього століття теж буде стабільність. От, е, може, може пару голодоморів буде, ну, ну, ну то заради, заради блага, заради того, щоб Жигулі виробляли. Які Жигулі, які Жигулі хороші були, які були і Сталінки, і Хрущовки, і, і, і що хоч. Зараз нема, не можемо ми, не можемо ми самі. Придатки не можуть без матки. То треба миритися з Росією. З наступаючим. Ідемо дивитися "Іронію судьби". Або "З легким паром".